Добрий день, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Продається в місті Івано-Франківську окремо стояча будівля, ще австрійська, приблизно побудова його тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Раніше тут був магазин, оці перші два вікна, оце, це вся будівля продається. сто п'ятдесят п'ять квадратів і п'ять сотих, шість сотих землі. Заїзд звідси є і є з іншої вулиці, двосторонній заїзд. Раніше тут проживали у двох кімнатах, ці дві кімнати, в третіх, е, е, в цих двох вікнах проживали, ці два ві-, чотири вікна були, це було нежитлове приміщення. Е, можна використовувати це дане приміщення як для житла, або ж для житла та комерції, або ж тільки для комерції. Є великий підвал в приміщенні. Ось оце є територія, початок. Будівля капітальна. Є, є підвал. Під цілою великою кімнатою порядка двадцяти п'яти-тридцяти квадратів. Міська каналізація. Ось така будівля. Ось така будівля. Це вулиця, практично центр міста. Прохідність є людей, ну, сьогодні вихідний, сьогодні мало людей. От така територія. Сюди є заїзд, є. Сюди є прохід. Так. І оце є. І оце вся територія. Позаду того паркана є вулиця. Можна заїжджати з цієї сторони і з цієї сторони. Ось така територія. Правда, тут зараз заросло трішки так от. Але загалом є уява. От по іншу сторону є заїзд. І оці всі будівлі. Оці всі будівлі сюди включно. Ми зайдемо в будинок. Будинок, ще старі двері австрійські. Е, ось такий коридор. Це все, все австрійське аутентичне. Це є санвузол. Санвузол, ванна, туалет, умивальник, бойлер. Дальше кімната. І так ідуть далі кімнати. Одна кімната, друга кімната прямо, і сюди кімната одна прохідна. І там кімната. Йдемо, тоді подивимося от сюди. Тут іде, є вхід в підвал. Ось отут вхід в підвал. Сюди вхід в підвал.
І сюди вхід на горище. Можна зробити другий поверх. Всі двері дерев'яні. Так, тут є євроремонт, підлога ламінат постелений, пошпакльовані стіни, склопакети і решітки австрійські. Австрійські решітки. Ось такі австрійські решітки на вікнах. Це є кімната одна. Є такі грубки, сюди підведений газ. І це є, по суті, рахується як кухня. Також решітки, кухня. Це є кухня така велика. Сюди прохід з коридору, тобто цю кімнату можна використовувати, цю кімнату можна використовувати як кухня-вітальня. Тут буде окремо та кімната, в неї є вхід тут, є вхід там. І з кухні-вітальні є вхід ще в одну велику кімнату. Ось така одна велика кімната. Ось така тут дуже красивий паркет, художній, в ідеальному стані, в ідеальному. Реально в ідеальному стані. Стіни тут пошпакльовані і зроблені підвісні стелі з гіпсокартону. І вихід на дорогу. Оце перші два вікна з виходом на дорогу. Ось це величезна кімната. Може бути батьківська спальня, може бути взагалі офіси, тому що на вулицю виходить шість вікон. Шість вікон на фасад. Може бути всі офіси, може бути частково офіси, частково житло і тому подібне. Там показали ці дві кімнати, і тут ще також одна кімната, просто тут все закладено. Ось так. Також має два вікна на вулицю, на фасад. І оця кімната також має два вікна на фасад. Тут є стелі автентичні, ще австрійські. І зараз ще покажу вам е, кухню, з якої зробили е, са- сауну. От зараз.
Ми випустили пса. Пса випустили.
Ага, ага. І оце є. Тут є така кімнатка. Кімнатка з євроремонтом. Бойлер. Бойлер. Умивальник.
Туалет. Одразу з душем. І сауна. Ось така сауна. Все в дуже доброму стані. Ось така невеличка сауна. Якщо у вас будуть питання, будь ласка, телефонуйте. Інформація вся буде в описі, буде контакти мобільні, можете на них телефонувати. Дякую за увагу. До побачення.